Так, всім привіт майстрам. Маю такий невеличкий проект. Звернувся до мене священик. Це є сейф, в якому буде зберігатися чаша. І це. І за їхнім задумом їм тут потрібно зробити різьбу. Їхня художниця намалювала такий ескіз. Між то видно. Ну, основа того ескізу то є серце таке, от з колючками і хрест в вогні. Ну, то би мало бути різьба накладена сюди, на цей сейф, і яке має відкриватися. Тобто передо мною стоїть задача змоделювати, зробити з того 3D-модель, ну і, звичайно, описати. І так що хочу показати плюс-мінус послідовність. Йдемо до мого робочого місця за комп'ютер, покажу, як я змоделював і як воно мені вийде. Так, прийшов я на своє робоче місце, і оцей проект я фактично вже закінчив моделювання. І зараз вам покажу, як вийшло. Міш, переведи сюди. Значить, закінчив я моделювання. Бачите, цього серця. Так воно в мене в 3D-моделі. Звичайно, я трошки зробив імпровізацію, бо саме то серце там якби накладка на цей сейф, воно виглядало смішно. Значить, я зробив, додав ще таку різьбу зверху, тут додав такого ангела. І по боках такі поставив косички. Ну, низі додав таку маленьку різьбу. Можна бачити. Ну, отак в загальному, Міш, так що там видно, отак в загальному воно в мене вийшло одним цілим. Ну, але зберіг я ці основу, тобто основа є збережена того серця, ну, основа то їх була так, а моя імпровізація як це. Так що я зараз, ну ясно, то не буду докладніше то все знімати. Я зразу зроблю то вектора, напишу програмку, GD-коди для станка і загружу, і покажу в кінцевому результаті, як вийшло воно вже зроблене на цьому. Так, панове майстри, не став я розказувати, показувати там кожен крок, ну, то не є важливо і не цікаво. Я просто так, коротенько проект, і початок, як ми почали з ескізу, і як ми той ескіз, додавши якусь трошки імпровізацію, як воно нам вийшло. Бачили перед тим на комп'ютері 3D-модель, ну тепер вже бачимо, як воно є в дереві. Ну, звичайно, воно ще буде покрито позолотою.
Поки отак воно буде накладено, ну і так буде працювало, відкривалося, закривалося. О! Таку будуть. Так я втілив їхню мрію, добавивши пару елементів різьби. Ну, мені подобається, вийшло. Я навіть сам так просто хаотично підставляючи, я з своєї бази трошки якісь там моделі є, база є якась, щось підставив, щось обрізав, щось додав, щось своє створив. Ну, серце, ясно, я з нуля моделював, бо відносно їхнього мого ескізу. Коротше, вийшло так, як вийшло. Все, удачі, всім всього найкращого.